Василь також не знав. Я дивуюсь, що там знати.
У мене контрабанда.
Справді, ти такий дивак. Треба ранець руки брати, там побачиш, що і як.
Так, а що, вісім погано.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет, можна в ігри буде грати і зайти у інтернет.
Бери.
Не журіться, добре буде, головне, що ви прийшли.
Може закінчувати свято.
Вчаться як у школі люд, подивись, як підросли.
Ну, то та мала, та Уляна та
Он ми тут підростемо, дід на школі нас чай.
Ну, можна набрати руку знайти. Співай собі, йому треба популярність співати.
Вчитися сюди і йдемо швидше двері відчинять.
Любіть, бережіть безмежно.
Я хочу телефон. Я тут пора. Ну, так правильно.
Ви сміхи сильні та сміливі й мудрі теж.
Алло.